Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Це дуже навзаєм. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, з вашого дозволу пропоную розпочати з заяв президента Зеленського. Є кілька інформацій від нього. Спілкування з журналістом відбувається в ці години. І дуже багато запитань саме на військову тему, тому хочу от зараз з вами проговорити по-свіжому. Заявив президент України, що Україна вже почала промислове виробництво дронів-перехоплювачів. Ціна виробництва різна, є дорожчі, є дешевші, говорить президент, різні спроможності. Загалом ціна питання 6 мільярдів доларів. Я так розумію, це гроші, які ми очікуємо від наших партнерів. Дрони-перехоплювачі – це те, про що так довго говорили, те, до чого довго йшли, говорили, що вони нам необхідні. Як ви бачите, наскільки вони нам полегшать нашу оборону?
Дивіться, в короткострокову перспективу вони ще не полегшать. Не можна казати, от президент зазначив, заявив, і, наприклад, там з сьогоднішнього вечора все буде отак. Ні, звісно, що так воно, на жаль, не буде. Це займає час. Так, дрони доволі прості, набагато простіші, маю на увазі з точки зору технічного виготовлення, ніж діпстрайки, але все одно там є певна складова, технічні моменти, камера, штучний інтелект, цей штучний розум, скажімо так, який повинен розпізнавати об'єкти в повітрі, самостійно визначати, куди направлятися. Це все дійсно займає час. Хоча перші зразки, я знаю, з квітня 2025 року активно використовуються навіть не на фронтах, а в тилових регіонах, і тоді коефіцієнт збиття був приблизно такий. На сотню збитих безпілотників близько 4 штук це було з використанням дронів-перехоплювачів. Ми розраховуємо, що з найближчими місяцями їх стане, рахунок піде на тисячі, і нам дійсно потрібні саме тисячі, щоб вони у нас були по всій Україні, бо Російська Федерація приходить до тієї позначки, що може запускати тільки за одну ніч під 700 дронів, 500, 600 ми вже бачили, хтось каже, 2000 буде, я не готовий коментувати саме 2000, коли вони будуть, не готовий сказати. Але ж є ще велика біда з дронами, які висять над прикордонними та прифронтовими регіонами. Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина, коли вони висять над лінією розмежування і коригують вогонь російської артилерії або російських кабів, коли вони залітають на глибину в 100 кілометрів і висять, наприклад, над військовими об'єктами, над аеродромами на Дніпропетровщині. Їх треба так само збивати.
Я не сумніваюся, що цих дронів з часом стане набагато більше, ніж зараз є. Це плюс. Чого нам ще не вистачає, це радарів. Тобто, уявіть собі, вночі, коли ми чуємо, як летять дрони, але ж треба давати координати цим розрахункам, які відправляють дрони-перехоплювачі, куди саме, там, умовно, там, південний схід, висота там 20, глибина 30, тобто координати, куди взагалі летіти. І для цього повинні бути наші радарні установки, про які говорилося. Не знаю, на якому вони етапі, але це все в комплексі. Не тільки дрони-перехоплювачі, а ще й радари, і, звісно, мобільні вогневі групи, вони, як не дивно, залишаються активними, бо це така багатошарова складова протиповітряна оборона. Мобільні вогневі групи перехоплюють те, що летить низько, а дрони-перехоплювачі, ракети – це все для того, що летить вище там 2, там 2,5 кілометрів, навіть трішки менше. І тоді використовуються вже і дрони, і ракети, і так далі. Але ще раз, дуже гарна новина, і тут, до речі, працюють не тільки українські компанії, а працюють так само і західні. Ми з вами колись говорили, що компанія SwiftBit, вона підписала меморандум в минулому місяці з президентом Зеленським на виготовлення декількох тисяч дронів-перехоплювачів до жовтня місяця. Ціна питання – 1 мільярд американських доларів. Загалом вартість одного дрону-перехоплювача, вона може бути різна, вона коливається, але ті розцінки, які я чув, це орієнтовно 5 тисяч євро. Ну, там є там і 7 тисяч, в залежності від, як кажуть, наворотів, але от приблизно порядок цифр такий.
Почула. Пане Іване, також Володимир Зеленський прокоментував, скільки систем «Петріот» на тепер Україна може отримати від союзників. Є підтвердження, що з тих 10, які ми на зараз просимо, 3 готові нам надати, 2 системи готова оплатити Німеччина і одну систему «Петріот» готові оплатити Нідерланди. І разом з тим Володимир Зеленський говорить, що ми працюємо над тим, щоб отримати ліцензію на виробництво. Я так розумію, що це може йтися щодо ракет, які йдуть до «Петріотів», до самих установок. Україна над цим працює, каже президент. Так.
Дивіться, з приводу ліцензії, тут питання, ну, таке собі амбітне, бо сам виріб, він дуже складний, він дуже технологічний. Я дійсно, не маю компетенції в ракетобудуванні, але чудово усвідомлюю, що це там, не знаю, це не маркер зробити. Навіть так, навіть маркер зробити, це треба замовити виробничі потужності, щоб тобі виготовили цю лінію, щоб вони виготовлялися, окремо ковпачки, окрема там начинка, окремо цей флакон. Це важко. З ракетами це ще складніше. Можливо, я мав на увазі президент, це виробництво німецькими компаніями, в яких є, ну, власне технології, можливості і, до речі, саме головне, безпечно. Ви повинні розуміти, що на території України виготовляти ці ракети буде на 99,9% неможливо, бо Російська Федерація буде просто влучати в ці об'єкти, знищувати їх, їх треба виготовляти за кордоном на тих потужностях, які є, і там, де це безпечно. Тому я припускаю, швидше за все, це буде велика кооперація з німцями та французами.
Так, і також анонсував президент, така новина, яка має нас тішити, але знову-таки незрозуміла часова перспектива. Україна домовилась зі Сполученими Штатами Америки про те, що американці купуватимуть наші дрони, зокрема далекобійні дрони. І такі ж домовленості ведуться з Данією, Норвегією та Німеччиною, каже Володимир Зеленський. Хочуть купувати наші дрони. Як ви бачите, пане Іване, це для нас гарна перспектива, якщо ми станемо не тільки виробниками, а ще й продавцями зброї? Чи це на час гарячої фази не варіант?
Дивіться, тут питання дуже складне і непросте. Є багато підводних каменів, давайте одразу їх проговорювати. І так, тут, знову, ми проговоримо те, що є у відкритому доступі. Ми ж не знаємо, що там по наших виробниках. Якщо ситуація наступна, наші виробники всі, от вони кажуть, ми, в принципі, наші виробники і військові, Служби безпеки України, ГУР, які є основними отримувачами цих безпілотників, якщо вони кажуть, слухайте, те, що ми зараз маємо, нас задовільняє, маю на увазі кількість отримуваних дронів, нас задовільняє просто на 100%, нам більше не потрібно. А виробники кажуть, слухайте, от ми щомісячно робимо умовно там 1000 одиниць, все йде до Збройних сил, СБУ, ГУР, і їм кажуть, їм більше не потрібно, але ми технічно можемо робити там 1200. О, тоді ось ця дельта, 200 штук, ми можемо відправляти і продавати їх, наприклад, там собівартість одного дрона, наприклад, 100 тисяч американських доларів, а ми його відправляємо на реалізацію до там США, наприклад, там, за 135 тисяч. Оу, супер. Клас, це валюта, це надходження грошей до державного бюджету, це економіка. З однієї сторони ми військовим даємо дрони, з іншої сторони заробляє підприємство, є розвиток, зарплатня, інженерія, запасні частини, все це круто і класно. Які є підводні камені? Перше, два великі, як на мене, підводні камені. Перше, щоб не перетворився цей процес продажу української зброї на дуже непрозору мутну схему, як свого часу це було, наприклад, з купівлею російського газу, де посередником була якась компанія з швейцарського кантону, здається, ЦУГ, Росукренерго. Щоб не з'явився якийсь умовний військовий посередник, напіввійськовий, з локацією, не знаю, там десь в Лозанні або у Відні, де він займає одне приміщення, один кабінет, один стіл, один комп'ютер, і там дідусь сидить, і через нього проганяються українські безпілотники, йдуть на експорт, гроші зависають на цій компанії, хто вона, що вона, кому підпорядкована, хто бенефіціар, незрозуміло. І вся частина, левової прибутки буде залишатися там. Це такий перший момент, про який треба завжди пам'ятати.
Другий, набагато практичніший, і до нього схиляється переважна частина, я повністю підтримую людей, які мають відношення до виробництва безпілотників. Вони всі, я впевнений, ну я так само стверджую, американській стороні немає резону купляти українські безпілотники. Так, вони можуть придбати там, ну, знаю, партію з 10, з 20 безпілотників, потестити їх, а потім зробити зворотній інжиніринг. Що таке зворотній інжиніринг? Розбираються, розпилюються вздовж, поперек, зважуються, вимірюються, там не є суперскладна технологія, а потім робиться власне виробництво. І українські безпілотники будуть просто непотрібними. З іншої сторони, я більше схиляюся, що от європейці можуть купляти такі безпілотники прямо у нас і без розпилу, просто тому що вони їм будуть потрібні. Тут дійсно схема може працювати, але знову є корупційний ризик, який треба одразу передбачити.
Це факт. Пане Іване, також хочу проговорити з вами, продовжуються удари по російській території. Наші далекобійні дрони знову-таки летять в бік ворога. Як відомо, вже є підтвердження від Центру протидії дезінформації від Андрія Коваленка, що було поцілено в Невинномиський азотний завод, це в їхньому Ставропольському краї. Завод-постачальник хімічної сировини для вибухівки, зокрема азотної кислоти та аміачної селітри. І був уражений Котовський пороховий завод, це їхня Тамбовська область, це один із найстаріших взагалі в них виробників пороху. Він забезпечує роботу різних РСЗВ, гради, смерчі, артилерія, стрілецька зброя, порох всюди потрібен. Як ви оцінюєте ці удари, що про них відомо і взагалі, в принципі, як ви ставитесь до того, щоб продовжувати лупити в тил? Тому що я чую зараз такі заяви серед експертів, що не туди ми б'ємо, треба взагалі зараз, типу, сконцентрувати свої удари, не треба розпорошувати, але знову-таки це думки, кожен має право на своє бачення. Як ви оцінюєте удари?
Дивіться, ми ж більше так спостерігаємо осторонь, це ж наші розвідники, вони обирають цілі, все це узгоджується, вони ж розуміють чудово, де там вразливі місця для Російської Федерації, де не дуже, і так само обирають цілі. Ну, звичайно, Тамбовський пороховий, там, здається, в Іжевську є. Загалом 5 порохових заводів на території Росії, ну ми ж чудово з вами усвідомлюємо. Немає пороху, немає набоїв до стрілецької зброї, немає вибухівки. Це абсолютно правильні удари, але от щодо ефективності останніх ударів, інформації нуль. Немає відео, фотоматеріалів про повторну детонацію, принаймні я в мережі не зустрічав, а це означає, що, ну, такі удари поки що своєї мети не досягнули. Але, як на мене, ну, треба продовжувати, тим паче, що це виробництво дуже тонке і воно вибухонебезпечне. Одна справа влучити, не знаю, в металургійний комбінат, де все в металі, загориться воно, запалає, ну, це складно. А пороховий завод – це дуже таке вибухонебезпечне підприємство, необережне паління якесь і все вибухає. Тому треба бити. Як на мене, дуже класна стратегія – це залізничні колії. Росіяни вже це визнали, і вони з однієї сторони кажуть так.
Росія, з однієї сторони, має велику перевагу, це території, що настільки велика територія, об'єкти розтягнуті, Україна не може дотягнутися до важливих об'єктів, але з іншої сторони є все ж таки дуже тонкі моменти, наприклад, залізнична колія, залізничні вузли, які неможливо всі взяти під захист. І українці почали зараз по ним активно гамселити. Бо адже величезна частина російської логістики, всіх вантажів, починаючи з військових, закінчуючи цивільними, не знаю, там памперсами або там борошном, перевозиться саме залізничною колією. Якщо руйнуються якісь там лінії, вузли, там, не знаю, шафи якісь там розподільчі, то зупиняються перевезення, це колапс. І от останній удар, здається, це було в Ростовській області. Росіяни визнають, що 10 потягів просто таки застрягло от на колії, нікуди не рухаються, з пасажирами, з вантажами. І поки що вони оцінюють ці удари як 50 на 50. Типу, з однієї сторони не сильно, з іншої сторони, що доволі болюче, і вони припускають, що якщо дійсно Україна сконцентрується, то будуть дійсно проблеми з перевезенням всіх вантажів по всій території Росії. А не забувайте, що навіть якщо одна гілка паралізована, то це як павутина, вона тягне за собою наступну область, наступний регіон, наступний край, і все воно тягне один за одним.
Так, ну це, власне, як і план «Килим», який вони оголошують у Москві, там Підмосков'ї, так, там зупинили рейси, там скасували, там відмінили, відповідно, все посипалося далі-далі, як доміно.
Так, абсолютно вірно, але дивіться, там ж ну, ще є літаки, які саджають на запасних аеродромах, є там збитки, які несуть авіакомпанії, туроператори, нам начхати на це. Тут виключно йдеться поки що про комфорт росіян, для яких війна по телеку, ну, там десь в ютубчику, а літку можна полетіти в Шарм-ель-Шейх, all-inclusive, ну, хто там більш козирний, може вирватися і десь на більш екзотичні курорти, але війна для них поки що максимально комфорт. І ці ось удари, ці килими, вони впливають в першу чергу на комфорт пересічних росіян, бо вантажі зазвичай, там велика кількість їх йде тільки по землі. Автосполучення і в першу чергу, звісно, залізниця. Тому залізницю, я думаю, треба концентрувати і добувати далі.
Що ж, чекаємо на успішні удари, сил і натхнення нашим захисникам, які над цим працюють. Пане Іване, і пропоную проговорити, що в нас відбувається по лінії фронту. Знову таки від Володимира Зеленського свіжа інформація, запитували його журналісти про те, що відбувається на напрямках. Запитували щодо Сумського напрямку. Каже президент, що росіяни не просуваються, але здійснюють тиск. Як ви бачите, що там відбувається, які перспективи у ворога там?
Дивіться, Сумщина. З Сумщиною ситуація і контроверсійна, і не дуже приємна. З однієї сторони, минулий тиждень були повідомлення, що нашим військовим вдалося відбити декілька сіл, Кіндратівка, здається, і Андріївка, якщо не помиляюся, на Сумщині. Але вже сьогодні є повідомлення, ну вчора, що росіяни все ж таки повернули контроль над цими селами, вірніше, все, що від них залишилося.
І, на жаль, ну, от вибиття такого російського війська з території України не відбулося. Але з приємного це те, що починаючи з травня місяця, Російська Федерація, і вони це визнають, забуксувала саме в напрямку міста Сум. Тобто просувань, от те, що в них було в травні і от липень, просувань толком немає. Вони дійсно мали на меті наблизитися до міста, підійти на позначку там менше 20 кілометрів і почати обстрілювати з околиці міста боєприпасами. До речі, там вже були перші прильоти раніше, минулого місяця, касетним боєприпасом. Звісно, була мета перерізати дорогу, одну з доріг, яка сполучає місто. Це там три ключові дороги: Глухів, Конотоп і Київ. Київ там набагато південніше, це, здається, на Глухів вони хотіли перекрити, ну, в напрямку цієї дороги рухатися. Але, слава Богу, поки що не вдалося, і вони ще раз, вони там буксують.
Так, активні росіяни на Харківщині, і от є інформація від оперативно-тактичного угруповання Харків, що вони перекидають незначну частину озброєння та частину піхоти через Оскіл і роблять оці такі, як вилазки. Хоча ще про повноцінне форсування річки не йдеться. Як ви бачите, чи є в них такі потужності форсувати річку, чи поки цього боятися не варто?
Ну, поки що дійсно цього не спостерігається. Це можуть тільки ще раз військові сказати, які бачать ситуацію прямо зараз на зараз, але ж ми оперуємо виключно ще раз відкритими даними, проектом Deep State, і він поки що такого просування не показує. Звісно, що боєзіткнення йдуть по всій лінії фронту. Є спроб десь менше, десь більше, хвилеподібні наступ Російської Федерації, десь більше вони накочуються, потім переміщуються на інший напрямок, знову хвиля накочується, і все це заради однієї великої мети – знайти слабкі ділянки в обороні України, як вони знайшли, наприклад, між Покровськом та Костянтинівкою. Знайшли в травні і от почали пробувати далі, колупатися, і вони вже заходять навіть на південні околиці міста Покровська.
Так, з приводу Покровська теж запитували президента, і теж він коментував. Туди зараз проникають ворожі ДРГ в Покровськ. Ну, ми знали це і раніше, коментували також військові. Але поки що, каже Володимир Зеленський, всі ДРГ були знищені. На вашу думку, яка подальша доля, якщо ми говоримо там найближчі тижні Покровська?
Неприємний сигнал. Дивіться, заходили раніше невеличкі групи, вони там десь там проникали, але з ними швидко розправлялися. Зараз це дійсно такі повноцінні диверсійні групи, підготовлені. Є, на жаль, відео, як наші хлопці на південній частині міста потрапляють в засідку, автоматична черга, є там поранення, потім, коли хлопці вистрибнули з автівки, дрон російський добиває цю автівку.
Це означає, що вони вже присутні в південних частинах цього міста. Зазвичай, за словами військових, як вони це бачать по досвіду, від перших серйозних ДРГ до дійсно великих проблем в обороні міста, яке обороняється, проходить орієнтовно 1,5-2 місяці. І от можна подивитися на мапу, побачити, як росіяни намагаються взяти в кільце місто Покровськ, і от ширина цієї горловини зараз близько 17 кілометрів. Там, територія, по якій можна ще пересуватися, плюс-мінус, кажу, плюс-мінус безпечно. Все одно там є російські дрони, російська артилерія, але якщо ця відстань стане менше 10 кілометрів, це буде означати, що місто, на жаль, вже треба активно розглядати питання про такий швидкий і терміновий вихід з міста і залишення його. Інакше можна потрапити в оточення. Згадайте, будь ласка, як виходили з міста Вугледара. На жаль, в останній момент і саме під час виходу наші військові мали дійсно великі втрати, коли виносили на собі обладнання, озброєння, поранених своїх там, хлопців, дівчат і цивільних. І саме в ці моменти росіяни активно били по наших хлопців і дівчатах, які виходили з міста. Тому тут треба робити трішки раніше, м'яко кажучи.
Так, і якщо я правильно пам'ятаю, Вугледар ще закидали там, здається, вакуумними бомбами, якщо я не помиляюсь.
Там, да, вони там різне використовували ці вогнеметні системи, ТОС, там дійсно страшна, і каби, ми ж повинні всі розуміти.
Було ще.
Чим менше ця горловина, тим важче безпечно пересуватися, тим більше буде втрат серед наших військових. Тому тут дійсно, ще раз, я не хочу тут давати команди нашим військовим, там поради, вони самі краще за мене знають, коли, але ще раз, це ми проговорюємо більше от для тих, хто спостерігає за тим, що відбувається, щоб розуміли, після якої позначки настає критична ситуація.
Так, і, власне, від військових є інформація по Звіровому, в напрямку Звірового, на Покровському напрямку ситуація надто важка, противник поступово закріплюється у селі, мабуть, готується до штурму цього міста Звірового. Що ж, тримаємо руку на пульсі тут, як то кажуть. І ще щодо планів ворога хотіла проговорити на сам кінець, пане Іване. З'явилася інформація, що замість циклів, які традиційно відбуваються навесні та восени, призов, Росія планує переводити свої воєнкомати на цілорічну призовну роботу. Як ви бачите, що за цим стоїть, які в них плани, тому що ми ще не чули про загальну мобілізацію, не було таких заяв. Чому вони планують змінювати роботу воєнкоматів? Строковиків будуть залучати чи як?
Дивіться, ситуація дійсно така тривожна. Не розганяємо тут, не панікуємо, хайп не женемо, але все одно ситуація така неприємно тривожна. Що вони хочуть? Вони хочуть відійти від поняття мобілізація, вони хочуть поставити це рівномірно на потік, щоб протягом року стабільно набиралася певна кількість військовослужбовців, щоб не просто там за там, не знаю, там, осінній призов набрати 140 тисяч і потім в реальному режимі їх там пропускати там по військових частинах, а планомірно розтягнути цю кількість, заплановано, скільки там, 280 тисяч на рік орієнтовно, і планомірно там кожного місяця певну кількість пропускати через військкомати, навчати їх і так далі. З тривожного, що я розглядаю, було дійсно цікаво підмічено, я не пам'ятаю, хто це підмітив, каже, що в танки російські перестали з'являтися на фронтах. І дійсно зараз ми бачимо по втратах, менше одного танка на день знищується на театрі бойових дій. І це дійсно дивно, там і західні аналітики підмічають, кажуть, що танків дійсно мало, не може бути, що вони всі закінчилися у Росії, десь вони, можливо, накопичуються. Це раз, це припущення. Друге, буквально сьогодні естонська влада, вона заявила про те, що Російська Федерація суттєво збільшила кількість комплексів радіоелектронної боротьби на кордоні з Естонією. Це ще один тривожний сигнал. І кажуть, що кількість інцидентів по придушенню зв'язку, по підміні координат саме в цьому регіоні, в Балтійському, вона суттєво збільшилася. Плюс раніше повідомлялося про відкриття біля Фінляндії, взагалі там Ленінградський військовий округ, розвиток його, відкриття додаткових військових частин, військових з'єднань, військових майданчиків. Це неприємно, це дуже там наштовхує на неприємні роздуми про майбутні плани Російської Федерації в напрямку країн Балтії, в напрямку Балтійського моря і так далі. І останнє. Цифри, гроші. На цьому тижні в Російській Держдумі там депутати виступили з ініціативою зробити оптимізацію, вони таки кажуть, оптимізацію державних витрат. Що мається на увазі? Перерозподілити кошти з непотрібних статей видатків, ну, освіта, наука, там, розвиток космосу, не знаю, там, шкільний автобус, транспорт, ну, зрозуміло, цивільні всі сфери, порізати і гроші відправити на військо, ну, на військо, вони так кажуть. Загалом йдеться мова про, увага, 25,5 мільярдів американських доларів в еквіваленті. Ну, то в рублях, звісно, там це еквівалент в доларах. 25,5 мільярдів доларів вони хочуть витратити на оборону і все, що з цим пов'язано. Зрозуміло, що не всі ці гроші на танки підуть, зрозуміло, в них там є амбітні програми переозброєння ядерних сил, ці шахти, ракети, там, підводний флот, звичайний флот, але все одно, ну, такі всі ці факти, всі ці дзвіночки в своїй купі, в своєму комплексі, вони дають неприємні підґрунтя для роздумів того, що може очікувати і нас, і, наприклад, Балтійські країни у найближчому майбутньому.
Так, що ж, продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається і України-агресора, і те, що відбувається у нас насамперед, нас це цікавить, лінія боєзіткнення, лінія фронту. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас. І спасибі вам, пане Іване, за ваш час, за те, що долучились, за вашу експертизу. Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Так працює платформа. Чим активніші ви, тим більше людей побачать наші випуски. Спасибі, будьте з нами.